Так. Ось такий у нас ліфт. Я відправляюсь на прогулянку. Так, у нас тут в під'їзді ще Новий рік. І ще ялиночка, і ще прикрашено. Виходимо. Ой, добрий ранок усім. Добрий ранок усім з Одеси. Вітаю усіх. У нас знов сонячна погода. Значить, треба кудись іти. А найприємніше – це на море. Ходімо на море. Погодка сьогодні чудова, тому я вирішила не користуватися транспортом, а йти пішки. Швидка поспішає до когось. Мені з дому до десятої фонтана десь хвилин сорок п'ять іти. По сонечку приємно, можна йти. Іду я по вулиці Китобойній, по приватному сектору. Таке відчуття, що <laughs> весна наступила. Хоча сьогодні холодніше, ніж учора. Показує десь мінус один. Ну, вдень до трьох тепла повинно бути. Ну, поки що так. Пара з рота йде. А взагалі-то зовсім не схоже на січень. Травичка воно зелена, бачите? Травичка прямо як весною. Ну, це вам січень місяць. А тут по дорозі ось така краса. Клас, да? Ох, і красиво. У мене тут по дорозі ось така хатинка тут. Різні є будиночки. Є простенькі, а є такі.
Ви знаєте, я трошки заздрю тим регіонам, де є сніг. Я вже за ним скучила. Так хочеться сніжку. Ось такий будиночок є по дорозі. Вже я наближаюсь до десятої фонтану. А тут котичок сидить на сонечку, гріється. Подивіться, який красень. Такий гарнюній. Фонтанська дорога. О, маман прикрашений. Ні, друзі, ну ви тільки подивіться на цю траву. Геть зелена, геть наче літом. В січні місяці.
Наш знаменитий вісімнадцятий трамвай, на якому можна доїхати тепер до Золотого берега. Декілька років він не ходив, ну це після Нового року нарешті запустили. Це дуже добре.
Котичок іде по своїх справах. Так, що у нас тут? Тут будівля йде повним ходом. Колись був такий затишний район, а зараз оцих монстрів багатоповерхових понабудовували.
Така чудова алея. Якби не оцей монстр попереду, який псує геть увесь вигляд. Ну ви подивіться, ну куди воно оце годиться? Допоки його не було, то ми бачили просто море. А тепер оцего.
Як вам така будівля? Одна до одної будуть на балконах цокатися один з одним. Це жах якийсь. Ой. А тепер про приємне. Про приємне — це про море. Ми вже до нього наближаємось. Ресторан «Зебра». І ми йдемо до моря. А море сьогодні таке спокійне. Сонячна доріжка. Зараз хочеться мені на пірс.
Нет, нет, Мила, нет, нельзя есть ничего, иди сюда, иди сюда. Давай, давай.
Багато людей вигулюють своїх улюбленців. Котик заховався. А цей песик <laughs> ну ніяк не хоче підніматися по східцях самому, тому прийшлось його нести хазяйці. Бабуся з онучком годують чайок, тому тут така метушня.
А ви подивіться, яка сьогодні вода у морі. Боже, вона ж кришталева прозора, прозора, як сльоза. Так і манить, так і манить, так і хочеться зануритися у неї. Я прямо заздрю чайкам, що вони можуть <laughs> зараз купатися. Є, звичайно, люди, які купаються круглий год, але я до них не належу. Я така теплолюбива. Мені треба, щоб вода була плюс двадцять два хоча би. А море воно вражає своєю красою, своєю силою. Воно надихає, заспокоює, лікує душу. Траса здоров'я, якою ходять люди, їздять велосипедисти. Людей на пляжі іще небагато. Я навмисно прийшла сьогодні пораніше, бо одесити трошки люблять поспати.
А ось з домашніми улюбленцями довго не поспиш, мусиш іти вигулювати. Але ж вони такі милі, і дехто не уявляє свого життя без них. Ну просто краси.
Вівчарки – це найрозумніша порода собак, і найкраще вони піддаються дресируванню.
І ворони тут на березі. Дуже розумні птахи, до речі. Вони знають, чого вони тут, вони знають, що тут є чим поживитися.
До речі, вченими доведено, що їхні розумові здібності прирівнюються до розвитку трьох-чотирьохрічної дитини людини. Уявляєте собі? Отакі вони ворони. Розумні. Не знаю, як ви, але я просто насолоджуюся цим морем, цим шумом хвиль, прозорістю води у морі. Як це прекрасно! А сонечко в воді, а сонечко в воді, клас! Така краса! І легенькі хмариночки в небі довершують цю красу, яку ми сьогодні з вами бачимо.
Ви знаєте, а таки вночі щось трошки підмерзло. Ось тут льодок. Бачите? Залишки льодку. Таки мінусова температура була. Але без снігу, на жаль.
Так, друзі, я на десятій станції Фонтана. Подивіться, які краєвиди з пірса можна побачити. Клас, да? Класно.
Краса, море, небо, чайки. Клас. Дуже класно. Погода сьогодні весняна. Красотень.
Я на морі, я на десятій станції Фонтана, на пірсі. Сонечко світить, море синє, краса. Вітаю всіх з Одеси. Вам теплий привіт від мене. Як вам сьогоднішня прогулянка? Клас? Сонечко, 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 клас.
Друзі, насолоджуйтесь цією красою разом зі мною. Сьогоднішнє відео я буду закінчувати. Продовження сьогоднішньої прогулянки ви побачите у наступному відео. Тому не пропустіть його. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталії Височиної, і ви побачите продовження моєї прогулянки. Ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей! Пока-пока!